Добрий день! Я знаходжусь ось в такому красивому передпокої і хочу вам про нього розповісти. Бо ми тут зробили ось такі красиві панелі. Це ел де ес пе Егер Дуб Вінченцо, і не тільки панелі, а ще картки для дверей прихованого монтажу. Ось одна двері з нашою карткою і ось інша. І також хочу вам показати гардеробну кімнату при вході. Пішли. Вона така невелика, але дуже вмістка. Чому? Тому що вона зроблена за допомогою гардеробної системи. Тобто ви не бачите вертикальних стійок, бо їх нема. Увесь монтаж за панелями. Тут є полиці з підсвічуванням і ось така комодна частина. В комодній частині у нас є висувні полиці з килимками для зберігання взуття. Також є невеликі шухляди теж для зберігання. Всюди є килимки гумові, це дуже зручно. І також звертаю вашу увагу на підсвічування як в полицях, так і на підлозі.